Добрий день.
Добрий день.
Що вам?
Ну, печення мені моє якої.
Отаке, да?
Да.
тридцять п'ять гривень.
Морожена мені.
Мороженое, скільки якого?
Да.
Кілограмчик?
Може, кілограм.
сто сорок п'ять. Що ще давати вам?
Так, соку.
Два по літру даю. По п'ятдесят п'ять плюс сто десять.
Дітям маленького соку мені можна?
Плюс шістдесят за три.
<laughs> І ще щось треба?
Плюс шістдесят. Вистачить.
Ні?
Е, дивіться, я вам пропоную перевірити вашу удачу. Все, що вам потрібно, покрутити наше колесо фортуни. Скажіть, ви вдачлива людина?
Ні.
Ваше завдання дуже сильно покрутити цю штуку, добре? Будь-який бік. Опа, є! У вас тисяча гривень. Сума вашого чеку триста п'ятдесят гривень.
триста п'ятдесят.
А ви виграли, ваша вдача вам тільки що виграла тисячу гривень. Мінус тисяча. Тобто ви можете ще взяти продуктів на, на шістсот п'ятдесят гривень. Макарони.
Ну, дайте макарони.
Макаронів дати. Даю вам дві пачки макаронів.
Так.
Ще п'ятсот вісімдесят гривень.
І снікера дайте мені.
Снікера. Даю снікер.
Дві штуки. Так, кіндера, три давайте кіндера.
Три кіндер сорок п'ять, плюс сорок п'ять, плюс сорок п'ять. Є.
Зефіру дайте.
Зефіру даю зефіру, плюс сімдесят п'ять, плюс сімдесят п'ять, ще сто вісімдесят п'ять гривень.
Води пару бутилок.
Плюс сорок сім, плюс сорок сім. Ще дев'яносто одна гривня.
Значить, мінеральної ще.
Ще пачечку печення даю.
Да, да, давайте печення.
Плюс двадцять гривень, такс. Ще тридцять шість гривень у вас є.
Цукор дайте.
тридцять три і так, три гривні ще. Давайте вам сірників дам на три гривні. Давайте, тримайте.
Хорошо, давай.
Все, із вас нуль. І ви, ви мені кажете, що ви невдачлива людина. Забирайте свої продукти і вам бажаю посмішок і всього найкращого. Все, Оля, дуже вам дякую і нехай вдача посміхається. Сарафан радіо, підіть і розкажіть всьому селу, що тут перевіряють. До побачення.